Поприхоплювали з тої і з тої сторони. У нас закінчується угликислота. Тут вже ґрунт підсох. Ми будемо вирізати бляху під них. Краска є, розчиннику немає. Всім доброго дня. Сьогодні починаємо роботу з борта бокового. Передній ми вчора загрунтували. От. Низ ми вчора теж загрунтували платформу. Вже вона підсухає, вже більш підсохла. А, тут була палочка, то пропустив. Опора. І робимо бокового борта. Вже струбциною піджали, вже порізали профіль, повиставляли, як він має бути. І будемо працювати сьогодні. Сьогодні зробимо борта. Дніпро М працюємо. Такі ось зрези робить. От взяв вам показати, знайшов. О. Пила класна, довольні, вже третє кузиво. З, з нею ріжемо профіль. Робимо бокового борта. Зробили стойки, поприхоплювали їх, вони вистигають, щоб їх не повело. Робимо центральну поперечку, стойку. От її вже вирізали. Звідси і звідси. Ось тако воно має бути. Зміцнити центр. І тут має бути лист, і тут має бути лист. От такої гнутої жесті. Сьогодні робота така. Якщо встигнемо, ґрунтуємо. І маємо десь вже колись ми зібратися і покрасити ту раму в темно-сірий. Позачищав я борта, попідготував, проварив його. Поставили ми вже ту стойку посередині. Ось так має виглядати це е, всередині буде. Там знаружи. Так, отак ми зробили. От буде листок. Один лягає сюди листок, другий сюди буде врізатися. Буде десь тако врізатися, але плануємо, може ми його і сюди заложимо, щоб гарненько було. Поставили ми вже лист всередині рамки, поприхоплювали з тої і з тої сторони. Такими точками, щоб його не вело. Тут трошки поприхоплювали. І лишається у нас ще одна клітка. Ту клітку ось так ми ріжемо. Такий буде відхід від двох листів, від одного борта. От, і мама вже принесла нам обід. Сьогодні відбивна, тушена капуста і картопелька.
Ось такий результат у нас вже. Кинули ми вже два листка жесті. То потрошку його проварюємо. Проварюємо такими точечками, потім отакими місцями. Зараз перекидаємо на ту сторону, хоч він і тяжкий, і проварюємо там. Там вже точечно проварили. А зараз отакими от по, по цим полосками, такими швами. У нас невеличка проблема. У нас закінчується угликислота. Десь треба буде їхати заправляти вже завтра. О. Так проварюємо через те, що гне борта. Робили ми камазовського заднього борта і за один, считай, мах то все зробили, і його просто луком зробили, і вже брали, на ньому скакали, що ми тільки не робили, щоб його вирівняти. То практика показує, що лучше його і так, точ, точечками, а потім швом. Ось такий в мене шов виходить, як я йду пістолетом, допустим, ось так наплавляю, наплавляю, наплавляю і отак йду. Чи, чи звідси отак, типу, йду, як там кому удобніше. Ну кажуть, що треба вперед, щоб, ну, щоб бачити, куди ти йдеш. От ось з цієї сторони в мене ось такий шов вийшов, це я йшов ось так, типу, отак наплавляв. Не ось так, а отак, типу, наплавляв. Якісь відосики дивлюся, як правильно працювати з полуавтоматом. І що не раз, то виходить. Це в нас вже друга катушка проволоки. Вже балон пішов углекислоти. От, і помаленьку ми проварюємося. Ось тут проварилися. Тут вже ґрунт підсох. Тут теж непогані шви вийшли. Не зачищали нічого. Тут зачистили, щоб борт ставав, борта виставили. Вроді би і не крутить, на платформі лежить рівній. Ще скоренько поясню, який матеріал у нас. У нас матеріал шість на три профіль, шість на три ось тут, шість на три ось тут. І боковинки теж. Метал у нас двоєчка. Двоєчка. Ні, тройка. Так, тут тройка. А жесть в нас двойка. Двойка за счет цих ребер. У нас ребра жорсткості ось такі, як в Бодекса. Їх робить Дженміл, їх використовує. От. За счет цього, то воно дуже таке жорстке робиться. Особливо зараз, як я його сплошняком розшию, то воно буде таке крепке-крепке. І, і тяжке капець. Ми його з батьком двох не можемо таких три підняти. Купили ми ось такі завіси. На цей борт буде йти чотири завіси. Маємо їх розграфити, як вони мають бути. Завіс один такого вам покажу.
один тринадцять. От тринадцять, ширина його буде десь три і сім. От чотири, можна сказати. Глибина, треба штангелем взяти, але глибина ось такому прикладу, кому цікавить, приблизно десь півтори. Мають вони йти от сюди нам. Тут ми маємо їх проварувати. І вони мають тут виконувати роботу. Це в нас задня частина, верніш середина. А там буде знаружі, то покажемо. Будемо вирізати бляху під них і з тої сторони варувати їх. Подивимося, як лучше. На балоні вже по нулях. Закручуй, не закручуй, вже його немає, тої углекислоти. Не встигли ми доварити, я вам показував, що її мало. От, пару швів зробив. І не, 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 не хватило нам його на цього борта. Думали красити, ставати раму і платформу знизу. І що ви думаєте? Немає в нас навіть сольвента. Краска є, розчиннику немає. Будемо ми чекати завтрашнього дня, бо вже пізно, вже всі магазини закриті. Ми сьогодні прибираємо цей всей хлам. Зараз тут у нас було метал лежав, зараз цей метал теж забираємо, одрізаємо. Хтось займається уборкою, а хтось зачищає ліцеву сторону борта. Бо з тої сторони я вже встиг проваритися, зачистимо, а цю сторону завтра будемо робити. Завтра їдемо по углекислоту, заправити балон, купляємо сольвенто і завтра буде насичений день. Так як такої крепкої роботи нема, трошки я попідкидав. Тут все поскладав. Вже звідси метал забрав, що тут можна ходити нормально, не спотикатися. Позачищали тут шви, тут ще не, не подоробляв, не хватило вже тої углекислоти. Тут вже все. Думаємо над завісами, от стояли, як їх вирізати і як їх правильно ставити сюди. Це вже, вже потім. Та й на сьогодні відео закінчується. Вже завтра буде така тяжка робота. Сьогодні ось так. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коментуйте, буду відповідати. До побачення.